Доброго ранку, Валера, зустрічаємо вже ми, як завжди,
Доброго
Світлана, доброго
аплодисменти.
ранку.
ранку. Нас питають, чи купалися ви, чи не купалися.
Доброго ранку.
Я маю на увазі. І цього року не купався ще, і минулого року не купався.
Я й взагалі не купалася.
Не знаю, що робити. Може, спонтанно поїду. Ви вже скупалися?
Як я можу їхати до вас і сьогодні не провести цю процедуру?
Це так, процедура.
<laughs> Звичайно, я сьогодні було багатенько, прийшлось дуже рано встати, так, бо я пізніше, звичайно, це робила.
Де купалися? Де купалися? Наскільки багато було людей?
Це район Оболонський, є такий у нас акваріум, прекрасний центр, так, басейн, а за ним природнього походження озеро.
Так.
І там я цим займаюся років уже 18. От і сьогодні такий святий день, це навіть купіль сьогодні роблять ті, навіть які цим не займаються абсолютно. І ніколи ніяких наслідків. Тому я сьогодні навіть з головою. Бо так...
Ну, це вперше ви з головою? Чи...
Ні, я час від часу з головою, а без голови. <laughs> Щодня.
Відчуваєте зараз певне піднесення? Як правило, після купання таке і відбувається.
Та ви що, крила зразу виростають.
Пані Світлано, ви от освячена прийшли до нас, а ми зараз про таке питати вас будемо. Ми сьогодні вирішили з'ясувати, що в Україні можна ще вкрасти, та й взагалі про випадки крадіжок дізнатися.
Що?
Скажіть, будь ласка, ви знаходитесь в такій атмосфері і в такому оточенні, де хтось та й може позаздрити, та й взяти оту, що у вас лежить на столі, та й собі привласнити. Чи були такі випадки, коли у вас щось пропадало?
У мене?
Так.
Ой, не один раз. Буквально десь півтора року назад після концерту з машини. І інструмент, я бандуристка, це гітара, і моя валіза з трьома костюмами, і там я ще бандуристка, то я одягаю ні, їх такі ключі для настройки, знаєте, оці такі чисто професійні моменти. Все поцупили.
Якийсь бандурист йшов.
Я?
Ви думали, кому треба
Ні-ні-ні, гітару забрали.
А, гітара.
моя бандура чи гітара, так?
Гітара. Ні, гітара. Ну, я просто була така шановна людина, я ще її уточнила, кажу, а як в салоні можна лишати? Та, будь ласка, лишайте тут. Та ви що, такий будинок, це ж тут живуть такі. <clears throat> З такої...
Розбили скло чи відкрили просто двері?
Невідомо.
Так, але ось
Або це відкрили якимсь чином, або, ну, можливо, це такі, як кілька відсотків може бути, що все-таки господар в такій якійсь трошечки була суматоха.
Ну, ви помстилися, вкрали щось в когось самі?
І... Ой,
Ой.
компенсували?
ні, я таким не компенсую. Я компенсую ще більшою працею у творчості.
Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, от ви чули наші міркування, чому, на вашу думку, люди не несуть відповідальності за ті крадіжки? Я маю на увазі серйозні особистості, про яких ми говоримо. От не несуть вони особистості.
Якийсь у нас, мабуть, такий зараз менталітет, що, мабуть, з дитинства не виховують так, що це дуже страшний гріх взяти чуже.
Відповідальності. Ну, вищі ж сили, вони ж ходять в церкву, ми всі ходимо до церкви, намагаємося про вищі сили, так, вони ходять, публічно це роблять і не несуть відповідальності ніякої.
Що це?
Мабуть, вона їх ще чекає, та відповідальність. Але, на жаль, вони цього, мабуть, ще не розуміють, не усвідомлюють. Тому що це дійсно, мені здається так, якщо твоїми діями хтось зазнав якоїсь неприємності, розпачу чи засмутився, це вже погано. А коли в людини щось взяли, те, що, допустимо, вона придбала, якоюсь працею, це ж людина дуже засмучена, в розпачі навіть. Я була в розпачі. Ви знаєте, були там, в тій торбі були такі моменти, не концертні костюми, це таке.
Ні, ну там не
Але думаю, кому воно потрібно? Тюнер для настройки, ключик для настройки бандури, нігтики, які я одягаю. Кому воно потрібно? Вони ж викинуть. А концертні костюми, ну ви бачите, що не всім підійдуть.
Світлано, ми можемо показати зараз ваш концертний костюм. Це сьогоднішня світлина чи минулорічна?
Ні, це на Різдво цього року.
Тобто цього року. От ви бачите, ви виглядаєте гарно дуже.
Так.
Я от полюбляю такі речі, коли люди спокійно, красиво йдуть, купаються. Але ж можна помітити ці масові купання на водохреща, коли, ну, скажімо так, деякі речі викликають, ну, навіть огиду. Так?
Так, є таке.
Пузаті дядьки, там, ну, вибачте, я так кажу, не те, що пузаті, да,
Ганна
А ви кажете,
знімають себе спідню білизну,
Герман теж засвітила груди.
серйозно?
Так, потім їх замилили.
знімають себе спідню білизну і пруть купатися. От як ви до цього ставитеся? Це все ж таки інтимний момент, його не можна робити таким, от ми оголилися, поперли і все.
Та перш за все, це внутрішнє має бути. До цього людина має прийти і не купнутися ради того, щоб дійсно хтось тебе побачив, чи ще зазняв десь, так? Це я до цього прийшла 18 років назад. Чому? Я хотіла бути здоровою. Я дуже багато про це думала, я читала, я спілкувалася з людьми, яким цим займаються. Прийшла до висновку, що треба. Я 2 січня перший раз зробила цю справу. Мої троє чоловіків, тобто <laughs> чоловіки два сина, я їх поставила, ще менший був дуже маленький. Я кажу, чи щось ви ж за волоссям витягнете, маму? Ну, такому чином.
Витягли від того, ви купаєтеся. І це реально допомагає?
Так. Дуже допомагає.
Світлана Мирвода.
Панове, Світлана Мирвода, заслужена артистка України. В неї вкрали гітару, бандура в неї залишилася. Купайтеся, панове, подивіться, яка красива жінка. Я думаю, от і мені захотілося, може поїду.
В мирні води Дніпра сьогодні Валерій теж скочить.
Пауза, і ми...